Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Днями у Хмельницькому обласному художньому музеї відбулося відкриття виставки львівської художниці Людмили Давиденко. Експозиція живопису та скульптури має назву «Зрозуміти». Це втілення філософських думок про наш непростий час. Більше про експозицію поговоримо із авторкою, а також із завідуючою експозиційним відділом музею Антоніною Мельничук. Вітаємо, шановні гості, в нашій студії.
Вітаємо.
Тож, розпочнімо, пані Людмила, напевно, з того, що надихнуло на створення виставки і про що вона, коротенько.
Ця виставка таку лаконічну назву має, як «Зрозуміти», бо це е, такий якби стан кожної людини в цей час, яка знаходиться не тільки в нашій країні. Мені здається, що це для всіх актуально. Зрозуміти, е, в першу чергу, хто ти, де ти, для чого і що відбувається з тобою, з оточуючими, з твоєю країною. Тому я думаю, що ця назва близька для кожного.
А от відомо, що техніка створення робіт, вона схожа на кореневище. В чому її суть і як це пов'язуєте із філософією?
Коли в мене ця техніка ризоми, ризома в перекладі як кореневище з'явилася, то е, від походження ліній, якими я накладаю твір свій, виконую, з таких якби нашарувань різного плану ліній. Ось. А ці лінії, вони нагадують оту ризому, яка не має ні початку, ні кінця, яка е, робить такий нашарок, таке плато з тих ліній, яка дає об'єм, хоча воно вроді би плоскосне, але воно дає об'єм і в глибину, і на якісь таке, дає навіть і поштовхи ті лінії до якихось там і роздумів. Якщо ти будеш подорожувати за кожною лінією, в тебе виникнуть завжди якісь питання, якісь відповіді, якісь занурення в той простір, мені здається, що для кожного може відбутися.
Є якась особлива така робота, яка пов'язана от зараз з часом війни, яка також увійшла в вашу експозицію?
Там роботи в основному це двадцять другий, двадцять третій і вже є нові роботи двадцять четвертого року. Особливо скульптура, то це взагалі рефлексія на війну. Там є окремий серія робіт один одного, а якщо ти ставиш між ними прийменник один до одного, один за одного, цей проєкт з'явився під час війни. Так само живописні роботи, хоча в мене скульптур під час повномасштабного вторгнення наших сусідів, якось мені більше надихнуло до об'єму, до ліпки, воно якось може сказати, що це моя була терапія. А потім я вернулася до живопису. І живопис вже е, теж доповнював отой стан. Роботи всі нові. Там, може, пару робіт якось трошки того часу, а так взагалі в нас всі нові роботи.
А взагалі в такій техніці давно працюєте? Коли вона до вас прийшла? От вам стало цікаво, лінії, які нагадують ці ризоми?
Ну, мені здається, що це для кожного художника нормальний процес, коли він починає з чогось, а потім, якщо він постійно працює, і техніка якась з'являється вже його власна. Якщо... Тому я думаю, що ця техніка вже років п'ятнадцять як з'явилася. Просто тема, вона все рівно ж на, на, на художника, на митця завжди впливає той стан і країни, і, і сім'ї, і твоїх близьких, і оточення. І по темі роботи можуть мінятися, а техніка вона залишається, може там якась розвивається, якісь кольори, може, з'являються тобі не, непритаманні, але під час якихось емоцій вони можуть там з'явитися. Тому вона вже давненько так.
До Хмельницького вже де експонували цю експозицію і які враження, які емоції почули від поціновувачів вашого мистецтва?
Ну, я думаю, що ми поціновувачів почуємо після відкриття виставки, хто прийде, якісь враження від них почуємо. А роботи, деякі роботи вже експонувалися в музеї Корсаків, пару робіт, скульптура вже експонувалася в галереї Велес в Львівській окремим проєктом. Тому, а так в основному багато робіт, які перший раз експонуються.
І розкажіть, пані Антоніно, як вдалося запросити львівську художницю до Хмельницького музею? Це була ініціатива авторки експозиції чи музей запросив?
Цією художницею ми познайомилися особисто під час арт-резиденції «Ціна свободи», яку музей втілив за підтримки Українського культурного фонду літом двадцять третього року. Якраз пані Людмила Давиденко була однією із учасниць, і такі близькі, дружні стосунки виникли. Ну і, власне, ми дуже цінуємо мистецтво, яке створює пані Людмила, і цікаве поєднання її живопису та скульптури, як вона працює, оця лінія, про яку вона говорила, як вона плавно перетікає із живопису, і скульптури, як вона поєднує ці роботи. Власне, ми запрошуємо всіх до музею. Нагадуємо, що музей працює без вихідних, окрім понеділка до вісімнадцятої години, тобто у всіх буде час.
Експонуватися роботи будуть березень і квітень, тобто я сподіваюся, що у всіх буде можливість відвідати і дослідити. Хотілося б ще трошки додати, що там є насправді роботи і десятого першого року, і деякі сімнадцятого, вісімнадцятого. Тобто це цікаво якраз оце запитання дослідити, як трансформується творчість митця, тому що насправді це найцікавіше слідкувати за тим, як змінюється, розвивається, щось там міняє, тому що, ну, було би сумно бачити направду постійно п'ятнадцять років один і той же живопис, який ніяк не трансформується. Тому ми запрошуємо всіх дослідити, приходити і свої враження. У нас є книга там відгуків в музеї, ще яка від початку існування музею, тому, власне, будь-хто, хто хоче свої якісь враження. Ну і завжди в нас є наукові співробітники, яких можна там покликати, поділитися враженнями, замовити екскурсію чи замовити просто, ну, якісь пояснення, коментарі. Ми завжди раді надати цю таку свою методичну наукову допомогу. І ми досліджуємо творчість. І саме головне, що хотілося б додати, що музей пишається тим, що нам останнім часом вдається такі відкривати виставки, які стартують у нас. Тобто перші виставки, Анна Богачук до цього була, Стас Желобнюк, великі проекти, які вже починають мандрувати Україною, але старт в нашому музеї починається, і це вже гарна така традиція.
Е, Ви вже мали нагоду познайомитися з роботами авторки. На вас яке враження вони справили?
Ну, вони дуже медитативні і дуже, от, дійсно філософськими роздумами, багато образів голови в творчості мисткині є, і причому вона однаково є і в живописі, і в скульптурі. І, власне, коли говорять переважно до цього часу, на жаль, є оце гендерне нерівенство поміж чоловіками і жінками, то жінкам завжди щось таке більш легке мистецтво приписують. Ось вони там малюють там щось легеньке, значить, а мистецтво важливе створюють чоловіки, і ми боремося з цим. І, власне, ми вважаємо, що такого розділення немає, тому що є мисткині, які вражають своїми роботами не менше, ніж чоловіки. Ну і, власне, оцей образ голови як перемога рація над емоцією. Тобто жінкам завжди приписують чуттєвість, а чоловікам там розум, да, і силу, то ми вважаємо, досліджуючи ці роботи, що якраз раціо сили, оця голова, яка перш за все думає, тобто приймає рішення голова, а не серце в будь-якому відношенні. І коли це створює жінка, це задає багато запитань, тому що о, як же ж жінка може думати так? Українці, українські мисткині, вони дуже розумні, дуже талановиті, і ми пишаємося, що їх виставки проходять в нашому музеї. Ну і знову ж таки запрошуємо вас розділити цей досвід, таке переживання.
Пані Людмило, чи даєте можливість е, глядачам по-своєму сприйняти, трактувати ваші роботи? І взагалі абстрактне мистецтво, чи завжди воно зрозуміле тим, хто його бачить, е, чи завжди впізнається ідея автора? Бо інколи от хтось дивиться, бачить щось своє, але вже шукає підказку десь у назві роботи.
Ну, до речі, для абстрактного мистецтва властиво, щоб глядача залучати. І коли він там щось своє е, знаходить, це навпаки, це дуже добре. Значить, я свою місію виконала, я своє зробила на полотні, чи, е, а якщо глядач побачить своє, він вже стає співавтором. І йому тоді, якщо він ще твір купить і в своє помешкання, він же з ним буде жити. Це вже його діалог, це вже навіть менше мене, а більше глядача в тому, коли він сприймає. І це дуже добре. І мені подобається тим, що абстрактне мистецтво, воно залучає глядача до співпраці, до співавторства. І коли він там ще своє знаходить, там же ж надихає відразу. А ну, дуже багато хто спочатку фотографує роботу, а потім бачить, що там, а відразу не бачить той образ, який там є. Навіть і таке є, так що це дуже добре, коли...
Головне, що спонукаєте на роздуми.
Так, обов'язково. Це дуже добре.
А от це, зокрема, в Хмельницькому музеї вже також не перша виставка, присвячена періоду війни. Взагалі, як вважаєте, яка роль художника зараз от в такий непростий час? І як реагують вони на всі ці події? Чи активно створюють якісь роботи, аби зафіксувати отак по-мистецькому наш, нашу історію? Чи навпаки художники зараз, ну, відійшли від творчості більше? Ви як член Національної спілки художників.
Ні, не відійшли. Так. Є, е, по-різному у всіх була відразу реакція на е, вторгнення. Багато хто в яких, ну, такий стопор зайшов на якийсь певний період. А потім, коли ти долучаєшся до процесу, що в країні відбувається, чим ти можеш допомогти, що ти можеш робити. Коли мистецтво, мені здається, воно велику роль зіграло в цей період, бо скільки благодійних якісь подій відбувалося, де мистецькі твори пішли на допомогу, на кошти за кордон, скільки людей повезли. Наше мистецтво тепер там вже підписують уже ж наших художників, що це Україна, ми доносимо, що ми звідки, що ми, які твори робляться. І ще якщо воно продається і це долучається до перемоги нашої, хоча вона вже давно відбулася, але тепер ми будемо працювати над тим, щоб все-все відбудувати, відстроїти. І мистецтво в тому, ну, я так думаю, що в перших шпальтах ідуть, що вони должны, ну, мають велику роль в цьому. І грають, і відіграють іще.
Я хочу сказати, що, да, що це надзвичайно цікаво бути там співучасником цього процесу і нам, як музею, якщо порівнювати, до прикладу, війну за масштабами, яку зараз же порівнюють до Другої світової війни,
Ви можете так.
Так.
насправді, і коли фіксація, яка відбувалася в Радянському Союзі, що от соцреалізм і всі створені роботи – це завжди щасливі вояки, переважно.
Та-та-та.
Ну, навіть якщо художники щось зображали, то показували музеї, транслювали завжди, от вони навіть там поранені чи ще якісь, вони завжди мали бути щасливі. І, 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 і ось ця неправдоподобність така, да, мистецтва, яку багато років насаджували людям, і що стосовно того ж абстрактного мистецтва, що це щось там чужде нам, да, а це нормальний логічний процес, і це підтверджується дітьми, які, от, до речі, абстрактне мистецтво найбільше сприймають, бо вони ще не заангажовані різними, оце красиво, це некрасиво.
Да-да. Воно було заборонене навіть.
Вони його на рівні чуттєвості сприймають, і їм подобаються лінії, колір, пятно, вони там щось, оця можливість бачити свої картинки в тому, що зобразили.
Угу. Да-да-да.
А насправді художники фіксують кожен в свій манер, і музей щасливий таки мати можливість бути площадкою, на якій транслюються зараз погляди різних художників. І направду художники, музей відновив свою діяльність буквально там за декілька місяців після повномасштабного вторгнення. Якраз одним із перших проєктів був благодійний проєкт від митців для бійців, де всі роботи можна було придбати, і всі кошти перенаправлялись на купівлю тоді авто для військових, і наші партнери ГО «Сигнал Свободи» вже, я знаю, наразі більше двадцяти автомобілів придбали, і це тільки за допомогою картин, скульптур, які митці, тобто вагомий вклад фінансовий, можна сказати, ну і знову ж таки естетичний, тому що арт-терапія, да, і оце прийти в музей, відірватися від гаджетів, від новин і просто залишитися в просторі з мистецтвом.
Да, ми всі, да. Та.
Це дуже важливо, тому що ми всі трохи зараз перенапружені, да, і десь треба брати цю позитивну енергію. Тому ми запрошуємо трошки розслабитися, можна сісти, можна сидіти, споглядати, кому як подобається. Ми давно відкриті для того, що ну, в музеї там можна проводити час з користю. І якщо вам від того стане легше емоційно, ми будемо дуже щасливі, значить ми все робимо правильно разом з митцями.
Та.
Ваші роботи бачили не тільки в Україні, а й їх бачив світ. Під час війни, в період війни, чи важко ем, їх експонувати десь за кордоном? І взагалі, чи вони цікавлять отакі роботи про війну людей з інших країн?
Ну, я не можу сказати, що в мене прям про війну роботи, але це просто певна рефлексія як людини. Якщо ти, і я думаю, що має бути якийсь аналіз, а потім вже ти ви- видаєш те, що, ну, якби всередині в тебе відбувалося. А е, виставляти, ну, зараз багато таких є кураторів, які це, ну, цільово їздять і, е, наприклад, я співпрацюю з фондом Козицького у Львові, так вони вже на протязі оцих уже третій рік вони возять конкретно по всьому світу роботи. У них велика кількість художників, з якими вони працюють. Е, Є е, в Києві е, такий Войток Сергій, який дуже багато е, продає на, на благодійність, і там йдуть е, і кошти художнику, і кошти, він дуже активний. Е, Багато робіт. Я сама так от, щоб не, не возила, а є люди, які цим займаються, і вони возять наше мистецтво м, по всьому світу, і воно придає якісь, я думаю, сили всім. І художнику, бо він щось своє робить, і тим людям, які можуть е, допомогти. Це ж чудово.
І ті люди, які за кордоном бачать і купують українське мистецтво, вибирають його з-поміж там будь-якого доступного мистецтва, це теж дуже важливо.
Так,
І, власне, і те, що світові музеї переназивають вкрадені імена українських художників, да, вони повертають ці імена, ключові музеї.
так. Так, оце ж.
І, і це теж дуже важливо. І відвідувачі в різних країнах, які приходять і бачать українських авторів. Насправді хочу сказати, що от я багато спілкуюся з колегами, що от така ключова вже тема війни, вона трохи всіх притомила за кордоном, і тому ось ці виставки, вони вже не дуже популярні, тому що насправді, ну, от там в двадцять другому році, коли це так на піку було, да, то зараз таких потреб в таких виставках, ну, радше, якщо їх і роблять, то вже з якоїсь, до прикладу, колеги розповідали, що от таку виставку, яка от прям лобова про війну, можуть навіть надати, але самі можуть не прийти організатори, бо воно втомлює, і вони кажуть, що люди втомилися від війни, це ті люди, які живуть у спокійній їх європейських країнах, їх це втомило.
Да. Угу. Угу.
Але є колеги наші, так, які багато все ж таки транслюють і доносять. Ну і те, що митці зображують, ну, не, да, не, не, не обов'язково так зображувати війну, як на мене, важливіше показати, що ось ці люди, українські митці, вони продовжують жити в Україні, попри ракетні обстріли, попри постійні там загрози, да, вони працюють в своїх майстернях, і в них є можливість створювати будь-яке мистецтво, яке вони вважають за потрібне.
Не обов'язково все воєнне возять, воно різне мистецтво. Так. Угу.
Тобто в Україні немає, ось ти маєш малювати, так? І це прекрасно, тому що скільки митців, скільки і поглядів. І коли відвідувач приходить і бачить, ого, які вони всі різні, які вони цікаві, І знаходиш щось своє, мені здається, це дуже розвиває.
Так. Угу.
І, власне, культура, яка завжди була на маргінесі, ніколи ніхто не займався, таке остаточне явище в Україні, багато в чому потрібно це змінювати. Культура завжди на часі. І, власне, що підтверджують окупанти, які, заходячи на будь-яку територію, вони повертають назви вулиць своїх російських чи радянських якихось діячів. Вони на окупованих територіях відкривають музеї, і це дуже важливо.
Да.
Знищують українські музеї прицільно, вивозять, крадуть наші картини. І тому ми тут, поки в відносному цьому спокої, ми маємо культурою також боротися, що ми робимо, власне, як музей.
Так.
Хмельницький обласний художній музей поповнюється ем, картинами і взагалі творчістю тих е, авторів, які експонуються. Зокрема, Людмила Давиденко, чи будуть якісь картини в фондах музею?
В нас вже є одна робота, яка була створена під час резиденції, причому нагадаю, що ця резиденція відбувалася в партнерстві з Донецьким художнім музеєм і Малієвецьким, тобто така співпраця і в Донецького художнього музею, який знаходиться в Краматорській. На жаль, ми всі знаємо, які події відбуваються там. І, власне, навіть і не тільки нашого музею, а й наших партнерів поповнилася колекція творами Людмили Давиденко, і не тільки. Ну і музей, музейники роблять все, щоб поповнювати свої фонди. І таким чином ця історія воєнна, вона пишеться, що ми всі працювали, ніхто не сидів, склавши руки, ми постійно працюємо. Нагадаю, що наш музей не зачиняв двері для відвідувачів, тобто ми вже з березня буквально один тиждень на прийняття рішення, що робити далі. Але ми були чи не єдиною інституцією в нашій області, принаймні, яка продовжувала працювати як арт-хаб. Ми приймали відвідувачів, ви пам'ятаєте, скільки їх було в кінотеатрі Шевченка, був штаб, в якому вимушені гості Хмельницького зупинялися, да, за якоюсь допомогою, вони всі приходили в музей. Ми дуже пишаємося такою практикою, проте наразі ми би все ж таки воліли повернутися повністю до виставкової діяльності і транслювати голоси різних яскравих митців, які нині живуть і творять в Україні.
Да.
Пані Людмило, всі ми віримо, що настане перемога і вже незабаром.
Так.
Чи замислювалися ви, яку б роботу створили на честь нашої перемоги української?
Я не думаю, що я буду на честь, але спостерігаючи з того, які так, наприклад, були роботи до війни, під час війни, і я вже бачу, що вони вже міняються. Там мої діти теж вже бачать, що вони вже міняються. Значить, вже щось в просторі таке є, тому я ще не знаю, яка вона буде. Але я розумію, що час і все покаже, і щось там буде відбуватися і на роботах теж.
Як вважаєте, що найголовніше мають зрозуміти е, зараз українці в такий непростий час? Якусь таку свою творчу мистецьку пораду, віддушину, може?
Свою, перше, що мені здається, кожен свою особисту ідентичність, до кого він, чому він на цій землі, хто він на цій землі, свою відповідальність за це. І мені здається, що цей час дуже всіх якби прозріє всіх. Чи, от мені, в мене така ідея, кажуть, що може утопічно дуже, але мені здається, що всі прозріють, всі все побачать. Е, наскільки ми зараз бачимо, де правда, де, де неправда, просто ми ще не знаємо, як з цим, що з цим зробити, але мені здається, що свою ідентичність і, і радіти з того, що ну, не просто ми на цій, власне, точці земної кулі знаходимося в цей час. Чомусь ми це вибрали, от зараз жити. Ну, можна сказати, що він важкий, але він надзвичайний, він неповторний, його ні з чим цей час не, пов... ну, не, не порівняєш, і мені здається, що це саме головне.
Ми вам дякуємо за цікаву розмову, бажаємо гарних відвідувачів і гарних відгуків про вашу експозицію. Глядачам бажаємо всього найкращого, до наступних зустрічей.